Говорять Броди.
Вітаю усіх, хто біля приймачів у цю ранішню пору. У четвер, 1 червня, будемо святкувати Міжнародний день захисту дітей. Це одне з найстаріших міжнародних свят. Рішення про його проведення було прийнято у 1925 році на Всесвітній конференції, присвяченій питанням благополуччя дітей у Женеві. Історія замовчує, чому це дитяче свято було вирішено відзначати саме 1 червня. За однією з версій, у 1925 році генеральний консул Китаю у Сан-Франциско зібрав групу дітей-сиріт і влаштував для них святкування, дата якого припала саме на 1 червня. Завдяки щасливому випадку день збігся із часом проведення дитячої конференції у Женеві. Отож, 1 червня у нашому місті о 10 годині на території Центру дитячої та юнацької творчості відбудеться святково-ігрова програма «Веселкове літо». О 10:30 на площі Ринок традиційний конкурс «Малюнка на асфальті» і святкова концертна програма. О тій же порі о 10:30 на стадіоні «Ювілейний» відбудеться футбольний турнір. А от о 15 годині громадські активісти Бродів вирішили закумулювати зусилля трьох громадських об'єднань – молодіжної громадської організації «Наше місто», благодійного фонду «Карітас Броди» та благодійного фонду «Степ» та подарувати нашим діткам прекрасне свято, яке вони запам'ятають надовго. Тож свято відбудеться на вулиці Валовій, на Валах о 15 годині. У програмі «Спортивна спартакіада», фотозона, аніматори, флешмоб, боді-арт та інші атракції для дітей. Чекаємо на всіх діток та їх батьків. Діти – наше майбутнє, і тільки разом ми зробимо їх щасливими. У випадку несприятливої погоди захід буде перенесено. У мікрорайоні Великі Фільварки, що у місті Броди, завершено облаштування нового дитячого майданчика для різновікових груп з тренажерним обладнанням. Це реалізовано завдяки мікропроекту, який переміг в обласному конкурсі. Ідейним натхненником дитячого майданчика став депутат Бродівської міської ради Михайло Старик. Нещодавно під головуванням першого заступника голови райдержадміністрації Володимира Адамця за участі начальника управління фінансів Тетяни Мартиш, завідувача сектору молоді і спорту Наталії Гудими, начальника відділу економічного розвитку інвестицій та торгівлі Наталії Ковальської та сільських голів Представника підрядної організації Володимира Ваврика відбулося засідання оргкомітету з питань реалізації обласної цільової програми «Спортивний майданчик» на 2017-2021 роки, відповідно до якої у Бродівському районі планується облаштування тренажерних майданчиків у селах Пониковиця, Попівці, Паликорови і один спортивний майданчик із штучним покриттям у селі Суходоли.
Це Олекса, і він великий оригінал. Коли у Олекси запитують, кому з поетів він надає перевагу, хлопець називає П'єра Нерві. І доки спантеличений співрозмовник намагається згадати хоч рядок з його поезії, Олекса зазвичай встигає розповісти, що П'єр Луїджі Нерві, так званий поет залізобетону, займався тим, що зводив надзвичайно прекрасні і міцні споруди. Залізобетон був його улюбленим матеріалом, за допомогою якого Нерві творив справжні шедеври, за що й отримав таке прізвисько. Сам Олекса дуже мріє стати будівельником-новатором і своїми руками зводити величезні хмарочоси. Але ж чи має він до цього хист? Адже бути будівельником зовсім непросто, а тим паче будівельником-новатором. Для цього потрібно мати особливі якості та здібності. Хлопець перевірив себе, пройшов профорієнтаційне тестування у центрі зайнятості, яке допомагає визначити здібності до тієї чи іншої професії. Олексію, тестування виявилося корисним для тебе? Так. Воно допомогло тобі визначитися зі своїм майбутнім? Так. Результати саме такі, як ти сподівався? Так. Тестування показало, що хлопцеві вистачить здібностей, особистих якостей і потенціалу, щоб стати видатним будівельником і звести в Україні споруди, такі ж прекрасні й зворушливі, як українська пісня.
З 15 по 29 травня тривали дні вимірювання артеріального тиску. Саме артеріальна гіпертензія – одна з найбільш поширених серцево-судинних захворювань. В Україні офіційно зареєстровано 12 мільйонів людей з артеріальною гіпертензією, що становить 25% дорослого населення. Слід зазначити, що високий артеріальний тиск успішно коригується, тому слід обмежити вживання кухонної солі до 5 грам на добу, адже сіль затримує воду, в результаті чого тиск значно підвищується. Також необхідно відмовитись від куріння та обмежити вживання алкоголю. Слід робити регулярні динамічні вправи, швидка ходьба впродовж 30-45 хвилин, хоча б 3-5 разів на тиждень. При перших ознаках захворювання, а це головний біль у потиличній ділянці, головокружіння, поява сітки перед очима, слід негайно звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням.
Бродівська міська рада просить бродівчан і гостей міста долучитись до опитування, яке проводиться з метою вивчення думки громади щодо пріоритетів та важливих завдань для міста. Анкета розміщена на інтернет-сайті та сторінці в мережі Facebook. Перехід на онлайн-анкету дуже простий, достатньо клікнути на посилання. Опитувальник розробив головний спеціаліст Бродівської міської ради Богдан Сторожинський. Бродівчан та гостей міста просять визначити рейтинг важливості робіт, які проводяться на території міста. Чого не вистачає на головній площі, чи задоволені реконструкцією дитячого майданчика, де потрібно встановити пам'ятник героям АТО. Також пропонується внести свої пропозиції щодо благоустрою. Крім цього, анкета враховує вікові, гендерні, освітні особливості опитаних, а також і особливо ще й думку гостей міста. А щоб уникнути спроб сфальшувати результати опитування чи повернути у вигідному для певної групи людей руслі, анкета вважатиметься заповненою, якщо ви зазначите свою електронну пошту. Крім цього, це важливо і для зворотнього зв'язку. У деяких випадках будуть надані відповіді. Хто не вміє користуватись інтернетом, а хоче, щоб його думка з питань покращення життя у місті була врахована, може звертатись у приймальню Бродівської міської ради. Тож, шановні бродівчани, не будьте байдужими та дайте відповіді, як, на вашу думку, треба покращити життя у нашому місті. На черговому засіданні громадської ради Івана Крамська повідомила, що з 1 травня перерахунок пенсій проведено автоматично. Пенсіонерам, які працюють, перерахунок не здійснювався. А голова Бродівської районної спілки родин АТО Тарас Гудима порушив питання щодо пільгового перевезення певних категорій пільговиків міським громадським транспортом. Тому було запропоновано запросити на засідання громадської ради міських перевізників для вирішення проблеми. Небезпечна подія трапилась 26 травня о 13:40 поблизу села Пониковиця. Водій легкового автомобіля «Нісан Мікра» не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з автомобілем «Форд Мондео». Внаслідок зіткнення отримали травми різного ступеня важкості 4 особи, з них двоє дітей. 41-річний водій автомобіля «Нісан», мешканець міста Броди, помер в кареті швидкої допомоги дорогою до лікарні. Його 9-річна пасажирка була госпіталізована до Львівської обласної дитячої клінічної лікарні «Охматдит».
Також поранень зазнав 54-річний водій «Форда», житель села Ковпин, який був госпіталізований до Бродівської центральної районної лікарні. Його 9-річну пасажирку, жителька села Ковпин, був госпіталізовано до Львівської обласної дитячої клінічної лікарні «Охматдит». Незадовільні дорожні умови, що могли стати безпосередньою або супутньою причиною скоєння дорожньо-транспортної пригоди, не виявлені. Причини події з'ясовуються, проводиться дослідча перевірка. Виконком Бродівської міської ради інформує про те, що на території міста Броди по вулиці Конюшківська, 55 в гаражному кооперативі номер 1 розробляється детальний план території земельної ділянки площею 0,15 для будівництва та обслуговування гаражів для автотранспорту. Зауваження та пропозиції приймаються за телефоном 4 29 81 4 29 81. З метою проведення рекламування серед громади міста та району щодо проходження військової служби у Збройних силах України Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат інформує про покращення мотиваційних чинників у військових колективах Збройних сил України. На виконання доручення Президента України про підвищення рівня грошового забезпечення військовослужбовцям, які виконують завдання в районі антитерористичної операції, видано наказ Міністерства оборони України від 6 травня 2017 року номер 258. Зазначеним наказом з 1 квітня 2017 року вноситься зміна до додатку 1 інструкції про порядок та розміри виплати винагороди військовослужбовцям Збройних сил України за безпосередню участь у воєнних конфліктах чи антитерористичній операції, інших заходах в умовах особливого періоду, а саме додаткова виплата до грошового забезпечення збільшена з 2400 гривень на 3,5 тисячі, з 3 тисяч на 4 тисячі, з 6 на 7,5 тисяч, з 7 тисяч гривень на 8,5 тисяч. Згідно з даними наряду з призову громадян на строкову військову службу весною 2017 року Львівська область виконала цьогорічний план прийому громадян на строкову військову службу до лав Збройних сил України та інших збройних формувань.
Серед кращих військових комісаріатів Буський, Городоцький, Дрогобицько-Бориславський, Жовківський, Золочівський, Турківський, Мостиський, Радехівський, Сколівський та Сокальський. Натомість місто Львів не змогло в повному обсязі виконати мобілізаційний план, зокрема Галицький та Франківський райони.
Це Інна. Інна – гуманіст за своєю життєвою позицією. Вона довго обирала професію, яка б могла приносити людям радість і користь, і зупинилася на соціології. Інна переконана, що знання, зібрані цією наукою, дуже цінні для суспільства. А тато Інни вважає, що не можна любити соціум і разом з тим пильно його вивчати. А ще він думає, що дівчинці личать більш артистичні професії. Донька відповідає йому, що талановитій людині не обов'язково обмежувати себе лише одним заняттям. Інно, напевне, для тебе взірець Ніклас Луман? Так. Бо він 30 років присвятив завданню, яке поставив перед собою ще на початку кар'єри? Так. І воно полягало в тому, щоб вичерпно описати суспільство. Так. І разом з тим він встигав заправляти пабом у рідному місті. Луман загалом написав 77 книг, та вінцем його роботи було видання «Суспільство суспільства», де вчений надав докладний опис соціуму. Інна має намір вчитися на соціолога і зараз готується до вступу у вуз. Але разом з тим вона пройшла ще одне тестування з профорієнтації. Детальні і безкоштовні тести, які допомагають визначитися з майбутньою професією або підтвердити свій вибір, доступні в центрі зайнятості. Своїми результатами дівчинка задоволена. Вони свідчать, що вона правильно обрала своє майбутнє. Окрім того, вони переконали навіть її батька.
Нагадуємо програму святкування Міжнародного дня захисту дітей, яке відбудеться у четвер, 1 червня. О 10 годині на території Центру дитячої та юнацької творчості відбудеться святково-ігрова програма «Веселкове літо». О 10:30 на площі Ринок традиційний конкурс «Малюнка на асфальті» і святкова концертна програма. О цій же порі о 10:30 на стадіоні «Ювілейний» відбудеться футбольний турнір. О 15 годині на Валовій на Валах також буде святкова програма. А саме спортивна спартакіада, фотозона, аніматори, флешмоб, боді-арт та інші атракції для дітей. Чекаємо на усіх діток та їх батьків. Діти – наше майбутнє, і тільки разом ми зробимо їх щасливими. У випадку несприятливої погоди захід буде перенесено.
Нещодавно у Бродах відбулось найяскравіше свято року. Море різноманітних кольорів, яскраві фарби та незабутні емоції. Усе це про перший у Бродах Холіфест. Все це стало реальним завдяки Бродівській молодіжній громадській організації «Наше місто». На валах сформувалось чи не найкраще місце відпочинку, тому й не дивно, що Холіфест проходив саме тут. Організатором такого веселого дійства була група П-31 Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича.
Дуже весело, дуже, дуже подобається. Всипати всіх фарбою.
На чолі зі своїм керівником Русланом Данилюком студенти організували справжній фестиваль фарб, який 100% запам'ятається всім.
Ну, у вересні місяці 2016 року ми з групою продумували перелік заходів, які ми будемо втілювати протягом цього навчального року. Так? І тоді в вересні одна з студенток моєї групи озвучила думку про те, що варто зробити в Бродах вперше Холіфест. Так? Ми подумали, зважилися, що зробимо це весною, але так як погоди практично не було в квітні і в першій половині травня, то ми вирішили, що сьогодні, 17 травня, в середу, ми проведемо Холіфест, фестиваль фарб вперше в Бродах. Так? Звичайно, що ми запозичили ті чи інші ідеї, скажімо, з тих фестивалів, які вже були у Львові, в Тернополі, так, враховували їхній досвід. Ну, наразі я дуже задоволений, можливо, на майбутнє ми врахуємо, скажімо, ті чи інші недоліки такі мінімальні, які сьогодні присутні, так, але ну, все з часом, ми набиваємо шишки, набиваємо досвід. Я дуже задоволений, направду, атмосфера бомбезна.
У рамках заходу був також боді-арт, де кожен охочий мав змогу прикрасити себе улюбленим візерунком, а виручені кошти спрямують на допомогу хворому Світозару Мазуру.
Учень Бродівської гімназії імені Івана Труша Світозар Мазур потребує нашої допомоги. Хлопчику 12 років, проте його вже спіткала біда. У нього важке захворювання – мієлодиспластичний синдром. Зараз хлопець перебуває у лікарні Львова. Лікування вимагає пересадку кісткового мозку, а це вартує 150 тисяч євро. Рахунок у Приватбанку 5168 74 26 07 26 17 44, 51 68 74 26 07 26 17 44. Додаткову інформацію ви можете отримати за номером телефону 050 68 90 198. Аркадій, тато хлопчика. Повторюю, 050 68 90 198. Давайте разом спільними зусиллями допоможемо Світозару якомога швидше повернутися за шкільну парту, а його батькам бачити, як зростає здоровим їх синочок. Не будьмо байдужими до людського горя.
Потрібна допомога. Сім'я інвалідів по зору, яка проживає у Буському районі, шукає жінку-доглядальницю віком від 30 до 40 років. Вимоги до доглядальниці – постійне проживання у родині інвалідів та відсутність шкідливих звичок. Жінка може мати дитину. Тож, якщо ви шукаєте прихисток та добрих друзів, телефонуйте за номерами. Код Бущини 03264, номер 445 21, 03 264 445 21 або 097 97 39 560, 097 97 39 560.
На цьому завершуємо радіопередачу. З вами була Наталія Замрій. Бережіть себе і будьте здорові!